Андріївна, розкажіть, що вам відомо про події на хуторі Мала Бугайка?
Ну, перш за все, хочу сказати, що я народилася в селі Холодник, а Бугаївка, як її називають сьогодні, а насправді всі її називали Бугайка, Мала Бугайка. Так от ми, село Холодник і Бугайка, це десь приблизно кілометра, можливо, якщо на, на, навкруги йти поля, то приблизно десь півтора кілометра від Холодника. Тому всі ті події, які відбувалися там на хуторі Бугайка, я ці всі події знаю від свого батька Андрія Сафроновича та від своєї мами Уляни Андріївни. Людям, які з ним проживали. Так от, саме вечірній період, озброївшись, озброївшись, пішли вони до цієї родини і пішли у вечірній період для того, щоб перевірити, що ж там та все ж таки відбувається. Ну, коли прийшли, увечері горіла лампа, то ніяких, абсолютно ніяких змін у сім'ї і ніякого абсолютно не було ні, ні, ніякого такого, що могло б зацікавити цих людей. Але як тільки виключили лампу або погасили лампу, як стали відбуватися неймовірні речі. По-перше, став чути такий глухий звук гупання, і починався він саме з криші. Потім він продовжувався у, у трубі витяжній. І почалися речі такі, після яких <laughs> люди, озброї, які були при зброї, почали вискакувати із хати і, і почали тікати у всі сторони, хто куди. Потім, оговтавшись, дід Сафрон і ще з одним чоловіком на ім'я Петро, вони повернулися назад до хати. І от дід Сафрон розповідав про те, що, говорить, у цього чоловіка, який з ним був, Петра, у нього було непривабливе таке обличчя, побите віспою. І, і на лице він, ну такий він особливий, очевидно, був якийсь, ну, непривабливий. І багато курив, самокрутки весь час курив. І коли вони повернулися до цієї хати, То почалися такі, такі події, які просто забути неможливо. Ну, що відбувалося? Значить, перш за все почали підніматися кришки на каструлях. Почало е, о, о, оце, так би сказати, ну, я навіть не знаю, як можна це назвати, хто це, чи це тінь, чи це, чи це особа ця, чи я навіть боюся назвати, я, я, хто це такий. Так от, відчувалися такі, ну, гуркіт на кухні, і щось невідоме почало навіть говорити жіночим голосом, іменно дівочим голосом. Навіть говорив дід Сахрон про те, що стало, стало воно кепкувати навіть з цього Петра і навіть просило закурити. Навіть просило закурити. Я вже не пам'ятаю, батько мені говорив ці слова, що, що воно говорило цьому Петру. Ну, я вже не пам'ятаю. А от, а от пам'ятаю точно, що батько говорив, що ну, з такою насмішкою, з таким кепкуванням воно зверталося до цього чоловіка. І навіть і, і коли була положена сигарета на стіл, то вона тут же зникла. Куди вона ділася, невідомо, куди вона ділася, ця, ця цигарка. Потім от розповідає, розповідає вже дід Цуп, Цуп Олексій.
Про блинці.
Це вже я чула розповідь і від своєї старшої сестри, яка сапувала буряки разом із жінками там на холоднику, а він возив, дід Цуп возив воду жінкам. І от теж часто піднімалося це питання. От такі події, вони часто у народі ж обговорювалися. Тоді Цуп говорив, що каже, що ми вже після того неоднократно ходили туди, в ту родину, і вже наскільки не боячись, що як комусь захотілося, ну, подивитися, що там відбувалося, що там за речі такі діялися, так уже ходили в ту, в ту родину і от, ну, подивитися, що там відбувається. Так от говорив дід Олексій, що, каже, нажарять блинців при нас увечері, а потім поставлять миску сюди ближче до витяжної труби і спостерігають, як зникають кудись ті блинці. Ну, цей факт мені наскільки запам'ятався, я не вірила, поки була у дитинстві своєму, батько часто це розповідав. Але все-таки ця розповідь запам'яталася і залишилася.
І царабанило воно усе.
Ага. А ви там купили хату, виходить?
Купили хату, трохи продали, вони нам не про- не сказали нічого.
Ага.
О, а воно було в їх уже. Ото таке кирики там які.
І воно, видно, спеціально і продали, щоб збутися.
Да, да.
Ну, а ви там довгенько пожили в цій хаті, скільки років приблизно?
Ну, хто наскільки років.
Ну, чимало. Ще тоді, як молодою ви були.
Та ще малими були ми, ще малими були.
Ага, ага.
А скільки хат було? Багато там оце в селі?
Це вона, не можу сказати.
Ну, це там біля балочки, да?
Да.
По, по цю сторону від холодника ближче.
Там, кажуть, то і трактора на тій місцині, там трапляється, що хоч, то ламаються, то таке, що.
Ага. Я оце з Ромна взяв троє часів.
Угу.
І під деревце там поклав їх, а потім три години ходив там по балках, дивився рослини, вивчав там усе.
Ага.
І все я їх звірив, усе. Значить, повернувся, забрав, ось вони в мене тут у сумці.
Ага.
Одні зупинились через десять хвилин, а другі через час.
Угу.
А оці, що на руці, нормально йдуть і зараз.
Угу.
На скутері, он в мене скутер там. Так там на три хвилини вони йдуть вперед, а ці відстали на три хвилини.
Ага.
Тобто з годинником щось там робиться таке незвичайне.
Угу.
А в минулому році я був там дві години, оце на місці цього села. Значить, годинник відстав на три хвилини. За, дві, за два часа на три хвилини він відстав. Ну, тобто і зараз там щось таке є.
Угу. Угу.
От. Значить, ви як ото вселилися і потім по ночах що стало розмовляти, да?
А тоді поїхали ми відтіля на той, аж в Алтай,
А, в Росію, да?
з цієї місцини.
Так, так, виїхали.
Та там ото були, а ті вернулися сюди в Андріївку назад.
Ага, ага, ага. То вже там ви не жили вже, як вернулися, вже там не, не жили.
Ні, розібрали, у школах спалила хату.
А там і школа була.
Школа тут того була та.
Ні, ні, тут да, а у Бугайці ж не було школи.
Не було.
Воно таке, як хутір було.
На холодне хуті такий, з того боку і з того.
Ага, ясно. Ясно, ясно. Там і дерева пооставались плодові. Я оце ж недавно, час тому я оттуда приїхав.
Усе, все. Угу.
Ага. І оце ви єдина, хто пам'ятає, що там щось таке було. У холоднику вже нікого не осталося. І це ви...
Там нема вже старих померли.
Ага. Е, мені Лушпан, по-моєму, Павло Павлович оце розказав, його жінка про вас, що ви тут живете.
Ага.
Може, пам'ятаєте, з краю села, це холодника вона там живе.
А, це як? Лущанова.
О, да-да, Лущан, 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 так, так, так.
Лущан.
Оце таке.
Нема там уже нікого.
Ага, немає, і одне кладбище посеред поля осталося, оце таке. Значить, і техніка ламалася, і,
Да, техніка ламалася було на тій місцині.
і люди, мабуть, і роз'їхалися з цієї причини, що неперспективний хутір, ото.
Та що? І з того ж повтікали.
Ага. Так, так.
Ну, ото ж отам, як
Паска, і понятно. Ну, як сюди переїхали, все нормально, нічого такого не, не було.
нічого. Тут хату построїли на Петрівському.
Ага, ага.
Там жили, поки війна почалася.
Так це ще до війни було.
До війни, тридцять восьмого году май.
А, тридцять восьмого, тридцять сьомий рік десь.
А да,
Оце мені таке розказували.
до війни.
Так воно і стукало, і, і било щось там таке. Чи, чи не було?
Та ото таке, то мисками торохтить на горищі, то таке.
Ага, так. На горищі даже.
М.
А з Ромна ніхто не приїжджав розслідувати там щось таке.
Не знаю, не знаю.
Нічого не було. Не.
Їздила, не знаю. Я
Ну, ми, звичайно, так, е, як у два, дві години ночі, то становилися на перекур, коротше. О. А то, ну, після дванадцяти звернуло так, ну, та ще рано. І оце доїжджаєш до краю туди, да тут. Це з холодни, холодницькі поля орали. І це до Бугайки, як тільки доїжджаєш, це тут, от поле, то вроді ж вже должно кінець вже.
Угу.
Світлом світиш, поле йде. Вроді видно ж, вроді рілля все той. Та ні, от вроді ж уже ж должен уже ж до кінця дійти. Ну вже воно якось по привиці вже, скільки ж уже ж гонок пройшов. Виліз, остановив трактор. Господи, ну як чувствував, глянув вже той обрив. Це що за чортівня? Опять туди в той край йдеш, нічого. Назад вертаєшся, це ж йде. Та ну, вроді ж должен кінець бути. Ні, ту, поле йде, йде, вроді перед очима і все то. Опять вилазиш, опять той. Яр.
Нічні оранки були тоді, да? Вночі ж орали.
Да, да, да. Ну як воно тиждень, тиждень один.
Чув я про так. Так розказуйте, що, що згадали. Це ж.
О, і отак не тут, і це якось так, ну я ну, невдобно казати, вже галюни кажуть, мо- скажуть, моя той, ви- моя випив та той.
Та, ніхто не скаже.
А, ні, так я кажу, що в бригаді скажу, так то.
Ага, так, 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 ага, да. Що сміятися будуть.
А, а ось моя з- кончилася зміна в ночну, заступили другі, я днем уже роблю. Ось приїжджаю в бригаді на заправку, там перед ночною заправляються ті, а ті трактора передають. М. Заправляємося, ось е, там Пономаренко Только, е, теж той, у мене сменщиком був. Каже, чорт його знає, це каже, ну як каже, в один край йдеш нормально, каже, другий раз, каже, після це серед ночі. Доїжджаєш, от уже вроді должно кі- кінчиться поле, каже, не той. Виліз, господи, вже, каже, чую, чую, вже трактор хилиться. Вилазу, каже, яр уже. Та тоді я вже ж кажу, не видержав, та кажу, так і в мене таке саме, кажу. Як тільки за дванадцять повернуло, так і починається, кажу, той. А так вроді, гля- дивишся, той, поле йде, йде вроді.
Я час назад і оттуда ж приїхав. Троє часів у мене, двоє у пакетику я поклав туди біля балочки. І через два часа приїхав туди назад їх забрати. Одні пройшли десять хвилин і зупинилися, другий час пройшли і теж зупинилися. Часи нормальні після ремонту, все хорошо. Ті, що на руці, нормально йдуть. Порівняв із тим, що на скутер, на скутері на три хвилини вперед. Тобто оці, що на руці, відстали за, за два з половиною часа, відстали на три хвилинки. А ті зупинилися, що на землі лежали в пакеті.
І це буквально за два з половиною часа. Тобто і зараз там щось таке непонятне. В тому році я фотоапарат і оця відеокамера розрядилися. Там я побув півтора часа, вони показують, що розрядка йде. Скутер ледве завів тоді. Секунд десять не заводився. Оце постояв на тому місці. Так що там <laughs> дивні речі. І це ви згадали, ніхто, ну, не пам'ятає, крім вас. Оце. Чув я, що і по солому ходили до скирди, а назад не могли втрапити у село. І таке оце розказували. Ну, хто зна, хто.
Ну, оце скоро кладбище, та кладбище тут. Того.
Ага.
Пішли по солому колись.
Так це в цьому селі?
У цьому.
Ага, понятно.
Так це ви просто ми заблудилися.
Ну, чого? Та
Так ми що, оце е, хтось їхав, та одно ту стане, то ми оце підемо, підемо направимо.
так.
О, поки то ну, воно поїхало туди в поле, а ми блудимо кругом кладбища. Не натрапимо додому. Хай Бог милує.
Там було таке поле, особливе поле. Його наз...
Зараз воно номер сім.
Да.
Ну, тоді ще вважалось номер сім.
І його називали Козаччине поле.
Сьоме поле. Ага. Ага.
Ну, хочу сказати, що неймовірні такі історії, взагалі дива, які відбувалися саме от на цих хуторах, от Бугайка, Холодник, вони були частими і непоодинокими.
Угу.
І баба Наталка говорить, що кума, ось прийдіть до нас вечірком, я вам щось покажу. І коли пішла моя баба Сашка, пішла подивитися, які там відбувалися у них події, то <clears throat> горів, горіла лампа, і тінь падала на піч. А на печі чітко видно було, як гралися діти. Двоє дітей. І це наскільки чітко видно було, що моя бабуся, постоявши, говорить своїй кумі: знаєте, кума, що? Мабуть, ви хату перенесіть на друге місце. От, бо діти не могли гратися на печі, їхні діти, а їх було чимало у цій сім'ї. І діти боялися лізти на піч, оскільки там чітко видно було, як гралися на печі діти. Ну, це теж така історія.
Поклали сундуки одежу ту на машину, а воно каже: так ти думаєш, сестро, ти далеко втечеш від мене. Куди ти, туди й я. Ото приїхали вони туди, куди казала, і воно приїхало.
Ну, це ж дві сестри вони, да?
Ага,
Одна, одна жива ж, і обидві живі.
жива, живі. Їх три сестри.
Ага, тільки три, три було. Угу, угу.
О. І оце каже, лягаємо спати, а воно каже, ну що, сестро, і я приїхала.
І сказав так, пам'ятаєте, от як ми із е, Матір'ю, от він на, нам розповідав дітям, пам'ятаєте, як ми ходили з, із матір'ю, каже, купувати корову на, у Яганівку. А між Холодником і Яганівкою, ну це відстань приблизно півтора кілометра. І це зовсім близько. Ось виходиш кінець Холодника, і тут же огоньки видно хати Яганівки. Це зовсім-зовсім, ну, відстань рукою, як кажуть, подати. Но коли батько говорить, ми вийшли такою ранньою весною, вечірком пішли, домовилися десь там корову, корову в Яганівці купити. І от батько говорить, як ми, як ми вийшли з хати, то де ми ходили, я, каже, не пам'ятаю. І скільки ми ходили, ми вже наскільки ходили, ми вже наскільки, каже, так виморившись, ходили, що ми вже просто не знали, куди не підемо, куди не, не станемо, і скрізь перед нами якась незрозуміла стіна. Ми натикалися на такі, на такі якісь, говорить, ну, то ліс якийсь нам показувався, то якась лісополоса. І ми, говорить, що не могли вийти з цього поля, і вже стало світати, і стали вже шукати. І от тітка Уляна стала, вже, вже підняли у, тут у родині, підняли вже просто-напросто тривогу про те, що немає ж Уляна і Андрій, де, де загубилися і немає, вже ранок, діти самі осталися, а їх і досі немає. І коли тітка Уляна вже стала йти на зустріч і стала кричати, просто гукати, вже, то стали, почули звуки, почули голос і стали йти на, на голос тітки Уляни, і лише прийшли додому аж ранком, коли вже, коли вже просто розвиднялося, приходили.
Угу.
До сих пір часто батько згадував ці історії і говорив, що нами водило тоді. Але пройшли роки, і свідком такої невідомої, ну, такої, от такого блукання стала й я. Оскільки одного разу, значить, це було в грудні місяці, я приїхала із, працювала тоді перший рік, я працювала у селі Великі Будки Роменського району, і я приїхала до мами сюди на Холодник, а треба було, оскільки я вийшла заміж і жила там на Бугайці, то мені треба було вечором вже ж назад повертатися у свою родину, і тому це вже було так вечірком, десь годин у восім вечора, у грудневого такого вечора. І от батько говорить, сніг на дворі лежав, і так на дворі. Сказати, що сутінки і не можна, але так от сонце або сніг відбивав
Угу.
світло. І сказати, що зовсім темно було, я, я б не можу, я не можу сказати. Батько говорить, щас я запряжу коні і поїдемо разом, усі поїдемо сюди ж на Бугайку, поїдемо сюди ж я до свого чоловіка, і жили ми і свекор, і свекруха з нами.
І ось ми виїжджаємо, знову ж таки, якщо подивитися на відстань від Холодника до Бугайки, то там ще ближче, ніж від Холодника до Яганівки. Там буквально зовсім, ну, п'ятсот метрів, і в той період між Холодником і Бугайкою була, було поле засаджене шов-, шовковицею. Тоді шовкуни були, і от засаджене шовковицею. І коли ми виїхали на кінець Холодника, то тут собі ось стіна, буквально стіна стоїть цього, цих шов-, шовкунів. І коли ми стали їхати кіньми, знову ж таки ми їдемо, їдемо, і незрозуміло, куди ми їдемо. Ми зупинилися, перед нами показується якась невідома стіна. Батько говорить, кудись ми, мабуть, не туди їдемо. Постояли, подивилися. Незрозуміло, яка, як, яка сторона, куди ми їдемо. Ну, це така обмана, що я до сих пір пам'ятаю, як нам було страшно, і я бачу, що розгубився батько, розгубилася мама. Я теж сижу і не знаю, і, і, і так хочеться мені подивитися такими тверезими очима на, на цю ситуацію і на цю подію, де ми, де ми перебуваємо. Адже ось зовсім ось тут ми повинні були за двадцять хвилин, та ще коні швидкі, приїхати додому на Бугайку, але ми не можемо повернутися. Батько говорить, давайте назад по своєму сліду повертатися назад сюди на Холодник. Сіли ми. Знову везуть нас коні. Ось ми приїхали, ось угол Холодника. Ну ось же ж, ну ось Бугайка, батько говорить, ну ось же ж, ось Шовкун, і ми ось зараз же ж кіньми, ми тут же зараз поїхали сюди на іскосочок, сюди, сюди на край Шовкуна. Ми їдемо і знов неві-, не, невідомо. Ми бачимо, ми ба-, коні йдуть, на дворі світло, сон або сніг відблискує, не темно на дворі. Ну, ми приїжджаємо знов кудись, ми, ми не бачимо, м, ми не бачимо того, де, де ми перебуваємо, і, і нам невідомо, де ми знаходимося. Тут загорівся якийсь вогник, якась хата. Батько кидає віжки, е, встає із воза, іде сюди до, до того огонька, стукає у двері і, і питає, де ми знаходимося? Виходять, виходять люди, наші ж холодницькі люди, ми на другій стороні Холодника. Ми до сих пір, і батько тоді, ми, ми стоїмо і не можемо, і ті люди кажуть, м, там прізвище їх Холіцький Андрій говорить, ну ось же ж ви, ну Андрій Сафронович, ось же ж дивіться, ось, ось наша хата, ось ви сюди їдете, оце ж, ось, ось вам дорога, ось сюди ж ви, ось дорога на Яганівка, ось дорога на, на, на Бугайку.
І за третім разом тільки ми потрапили на, на ту. Ми їздили півночі.
Як ото ще вночі, ну я скажу, що той веде й веде тебе, ну то нема кінця краю. Та вже ж вроді должно, должен кінець бути.
І той.
Вилізе, трактор вже стоїть вже над тим, над яром.
А там яр такі є, рибоки є.
Да, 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 і там струмок тече. А бачите, оці сили, вони осталися, вони діють там. По-різному, ну, впливають все рівно. На людину, на, на механізми. Так що ніде воно, як кажуть, не ділося. <laughs> Його треба просто д- вивчити і подивитися, чого воно, що воно, яке воно. Оце таке.
Так головне, що той, чого воно що веде туди, іменно на Бугайку веде, а як в обратну сторону їдеш, нормально все то, ти видно, де кінець поля, де той з фарами той тут все світить. А як туди їдеш, от рілля й рілля, кажеться. Або поле й поле двигає, й двигає. Ніякого ні яру не видно нічого.
Це як у бік балки їхати, от, от дороги.
Да, як на Буга, як на Бугайку їдеш, оце в ту сторону, оце туди поле й поле й поле й поле.
Ага.
Ти, ти ну, должен же вже кінець, вже ж приблизно вже ж чувствуєш, що то знаєш, що той, що кінець вже ж поля. О. Вилізеш, вже трактор стоїть іменно якраз над цим.
І коли, видно ж, у сім'ї обговорювалися ці події, то стали речі собирати, то істота ця говорить. Це я так запам'ятала чітко, як мама говорила і батько говорив про те, що ходили на селі така розмова про те, що коли речі стали собиратися, то істота ця стала говорити: Мефодію, так ти ж не забудься і нам грошей залишить на поїзд. І оскільки от виїжджали вони саме на поїзді і їхали в Крим, то знову ж таки мама розповідала про те, що саме в поїзді думали, що позбавилися цієї істоти. І ось коли в поїзді погас, погасло світло, у поїзді знов ця істота появилася і говорить, що так ви думали, що ви від мене позбавитеся.
Текли чи що?
Ні, ви від мене, говорить, нікуди не дінетеся. Потім вони, от сім'я повернулася сюди у Андріївку. Я знаю, мама говорила, що повернулися вони в Андріївку, і з Ганною Мефодіївною мама ходила до школи. То от говорила мама, що вона часто розповідала в школі, це було як, ну, така історія, яку часто переповідали, от, що у них там, ну, ці події такі відбувалися.
І ото таке, як Ну, да.
І раптом воно вже було, чи воно летіло.
Ні, ми побачили перед собою оцей, оцей об'єкт, да.
Все, тільки вийшли і побачили, да. Ну він ще не, не сів.
Ну ні, воно так як спускалося, якесь таке оваль, овальне, якесь сріблястого кольору.
Угу. Зрозуміло, овальної форми. І запам'ятались три ноги.
Да, три таких ноги, опори, да.
Ну, опори, опори, опори. Так, понятно.
Вон, воно стояло вроді е, у повітрі, як держалось тоді таке, як ото е, ви- витяглися.
А, ага. Ви витяглися. Так, так.
Грубо сказати, як е, ото утка сідає, е, дика, тоді хоп, виставляє е, ноги.
Ага. Виставляє ноги, так. Сріблястого кольору, да?
Да. І е, тоді срібляст, серебристий, чи як ми тоді говорили, срібло.
Колір, колір сріблястий. Так. Ну, все зрозуміло. Да, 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 так, так.
Срібло. О. І дві таких особи, ну, Бог його знає, чи то роботи, чи то люди.
Коли схему намалюєш, контури хоча б.
Да. Ми е, хотіли, як кажуть, рота роздявити і туди, а воно щось трошки, як кажуть, у нас, ну, не, не, не пішли ми туди. Ну, факт той, що, як оце е, споминаю, був буряк, значить, поле от того, хатка була, цей, да, ну, і е, що вони там робили, Бог його знає, вроді би щось таке, е, чи таке, як ґрунт е, виміряли, чи ті рослини.
Угу, угу. А, да, да, все, і вона і зараз є. Угу. Угу, угу, угу. Угу.
Ну, факт той, що що воно побуло, побуло, тоді склались. Е,
Ну, ви од радості почали щось кричати там.
та ні, ми, що, що, як, е, роти пороздявляли, хотіли подивитися, що таке.
Ага. Ну, воно якось же вплинуло на вас, іменно.
Або, а Бог його знає, як це, коли воно було. Я ж кажу, що ми почали хвалитися, а нам показали біля виска, що...
Так, так. Ну, ну, це були секунди, не то, що там хвилини.
Ну, да, ні, воно, ну, Бог його знає, це...
Ну, ви бачили, як воно злітало.
Да, воно оці, як кажуть, лапи увібрало в себе і е, десь скрилося, все, в, в атмосфері, розсіялося.
Так, так. Угу, угу. Угу. Угу.
Куди, що, де, до чого.
Прийшли до, додому, стали розповідати.
Та і тоді ж ото на другий день теж почали розповідати, з нас почали сміятися, як е, клоун.
Ну, сміятися, все ясно. А другого очевидця вже нема в живих, да?
Немає, да.
Угу. Речі.
Ну, всі, навіть той, ми зразу ж молоді, молоді були, так е, цей.
Так.
Ми ж не той, а то ми стариків так не розпитували ж, е, нічого. Коли той, а то так колись, е, не знаю, що, чи на ремонті стояли, що ми гуртом якось собралися в обід та той. І то якось за ту бугайку, за те поле збалакалися. О. І ото ж почали мужики, та де стукать, де стукає, о, завжди ж мужики той, о. А, ну поїдь там, а поблудите серед ночі, а ми, та ми вже блудили. А. Коли оказується, що їм попадало таке. Ну вже їх і немає. Та ось от той сусід був, вже нема, помер десь недавно.
Оце ж сюди виселилися, в це село, да?
Ні, ні, це не ті.
А, просто що. Ага, так, так.
Просто то, що ті робили в тому полі, то, е, той.
Так, так, так. Угу, угу.
Ой, оце Юрій Васильович там над ставком, то за ставком там, коротше, в болоті жив. Тоже то саморав теж розказував, що теж таке було.
Та скільки раз, каже, та ще, каже, й той, якраз доїжджаєш, та ще на повороті, е, надумаєш повертати, вроді ж кончилось поле. Почув уклон, каже, трохи не перекинувся, каже. Добре, що каже, плуга не встиг витягти.
Гайдар розказував колись коло коров, що той там орав, чи що він робив. Так, каже, на ту місцину, як під'їхав, так воно як почало трактом кидать. Перцембалля у тракторі.
Угу.
Та ні, воно
Ящики все на світі.
в мене такого не було, ну а ото не розбереш, де коли кінець того поля. Поки не, вста, не остановиш трактора, вилізеш, тут на тобі вже стоїш вже на краю самому. Уже трактор висить аж на.
Ну, балка це туди ж спуск такий, так.
Да, да, да. А.